Також ми зараз поспілкуємося із пані Іриною Сушко, це виконавча директорка громадської організації «Європа без бар'єрів», і поговоримо більш прикладно, що все ж таки знадобиться українцям, як, де, коли для того, аби виїхати у Європу у дві тисячі двадцять четвертому році. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю вас. Ну, в першу чергу я хочу погодитися з пані Марією. Я трохи чула її зараз коментарі стосовно того, що, власне, тут дійсно паніки жодної не повинно виникати. Наш безвізовий режим у відносинах з Європейським Союзом нікуди не зникає. Тобто це перше ключова, ключовий меседж, який я як експертка, яка досліджує проблематику мобільності вже дуже багато років і відслідковує всі в цьому плані питання, можу точно вам сказати. Отже, ETIAS – це така абревіатура, яка, по суті, означає те, що Європейський Союз вже кілька років поспіль задумувався і впроваджував поетапно систему електронну, яка дозволятиме, скажімо так, попередній запис громадянина безвізової країни для того, щоб перетнути кордон. Для чого це робиться? Ми всі зараз бачимо, що ризики безпекові, вони стали, ну, взагалі ще більшими і, власне, як і раніше, а зараз тим більше Європейський Союз хоче подбати про те, щоб і з одного боку залишався доступ до Європейського Союзу і країн Шенгену, а з іншого боку, щоб ще на попередньому етапі вже відбулася ретельна перевірка, ну, певна фільтрація, я би так сказала, людини, яка має намір перетнути кордон Європейського Союзу. І ця система, вона вже дуже давно повинна була бути впровадженою, але Разом з цим Європейський Союз хотів також запровадити ще одну інформаційну систему перевірки безпосередньо на кордоні, тому це питання, воно час від часу відкладалося, тому що потрібні були на запровадження цих інформаційних систем кошти. Так ось, що нашим громадянам потрібно, ну, чітко розуміти? Перше, що з одного боку Європейський Союз гарантує нам, що ця попередня реєстрація, це навіть не електронні візи, це попередня реєстрація, тому що у тих громадян, в яких є візи, наприклад, для довготермінового перебування в країнах Шенгенської зони, то їх ця електронна реєстрація не стосуватиметься. Зараз ми говоримо лише про тих громадян, які вже встигли покористуватись безвізовим режимом і зрозуміли його переваги. Так ось, ця реєстрація не повинна займати багато часу.
Називається там від, від, від кількох секунд до кількох хвилин, але зрозуміло, що на практиці можуть виникати певні питання. І якщо, наприклад, людина потрапить у ну, таку групу ризиків, які, власне, індикаторів, за якими е, технічні працівники будуть і визначати, чи людина е, має добрий намір, да, для поїздки, то ось тоді е, ця заявка, по суті, вона може розглядатися і довше. І тому е, Європейський Союз каже, що краще все-таки е, заздалегідь подбати про цю реєстрацію, наприклад, за чотири-п'ять днів це зробити. Тобто ніби нічого складного з одного боку, але безумовно, що з моменту, коли Є С задумав цю систему, і те, що ми зараз бачимо і маємо у е, системі мобільності, дуже багато всього змінилося. І тому я хочу зараз сказати і про те, що вже зараз е, українській владі потрібно е, мати дуже такий е, щільний діалог з Європейським Союзом для того, щоб отримати чіткі відповіді на питання, які ми як експерти бачимо, можуть виникати. Питання-проблеми. І отут, е, якщо можна, я коротко озвучу, де тут я бачу певні ну, моменти, які можуть теоретично доставляти ну, певні проблеми українцям. В першу чергу йдеться про тих громадян, які, рятуючись від війни, наприклад, втратили документи і не мають їх. Хоча я е, точно можу сказати, що зараз уже процес документації, доступу до ідентифікаційних документів, зокрема до паспорту, е, став набагато кращим. І пані Марія частково про це говорила переді мною. Зараз дійсно навіть е, е, такий, е, скажімо, така можливість є в багатьох країнах, де знаходяться зараз тимчасово переміщені наші українці. Але, тим не менше, може бути ще якась група людей, яка через ті чи інші причини, наприклад, втратила документи і не може їх відновити, особливо якщо людина знаходиться все ще в окупованих територіях. Є друга група ризику, про яку я хочу сказати. Це ті громадяни, які, наприклад, захочуть, знову ж таки, з окупованих тимчасово територій, наприклад, через Російську Федерацію потрапити до Є С, і там теж можуть бути з цією реєстрацією проблеми. Чому? Тому що коли вона буде заповнювати цю електронну таку ем, систему з питаннями, то там є питання про те, чи, наприклад, людина відвідувала зону конфліктів за останній час.
Або, наприклад, чи має вона в своїй історії, наприклад, заборони на в'їзд до якихось країн, або чи має якусь кримінальну, наприклад, історію ем, і так далі. То, то в цьому випадку що мають писати українці? Тобто зона конфлікту, да? Тобто тут Європейський Союз має чітко подумати про ці ризики, які можуть виникати саме в українців, враховуючи стан війни. І тому я думаю, що поки до двадцять четвертого року ще ця система буде в тестовому режимі, нам вже зараз дуже важливо озвучувати оці а, питання і отримувати на них чітку відповідь. Ну і головне, чи, наприклад, потрібно буде заповнювати е, цю реєстрацію для тих українців, які вже перебувають в Європейському Союзі е, і мають, наприклад, е, ну, статус або біженця, або перебувають як тимчасово переміщені особи.
Пані Ірино, чи можуть людині відмовити у видачі такого, такої електронної візи? Якщо так, то на підставі чого? І чи означатиме це, що вона без такої електронної візи не зможе в'їхати до країни Європейського Союзу, куди має намір?
Окрім тих категорій, які ви вже нам перелічили, тому що ми говорили про людей з тимчасово окупованих територій або людей, які вже відвідали, так, хоча б вони там жили, можливо, і поверталися за своїми речами.
Так. Так. Так, так. Але це якраз ті речі, які на даний момент, е, я вважаю, що мають бути відкориговані. Бо Європейський Союз прекрасно усвідомлює, ну, скажімо так, ре- реалії українського громадянина сьогодні. Знаєте, я хотіла би все-таки е, коротко відповісти, що насправді в рамках безвізового режиму, навіть до запровадження цієї системи попередньої реєстрації, ми просто дуже рідко говорили про те, що українцям доволі часто відмовляли у в'їзді на перетин кордону з Європейським Союзом, коли українець уже прибував там в аеропорт, ну, коротше, на кордон однієї з країн Європейського Союзу. Це були доволі високі відсотки відмов. І тому не треба забувати про те, що е, насправді право Європейського Союзу і відповідних їх органів е, здійснювати додаткову перевірку, перш ніж буде дано буквальний дозвіл на в'їзд, він завжди залишався і буде. Просто він тепер зараз, можна навіть сказати, стане дещо простішим, тому що уявімо собі, людина їде, витрачає кошти на те, щоб доїхати, наприклад, чи, ну, там, скажімо, до кордону якоїсь країни, і тут їй відмовляють. А так вона буде вже знати на, ще на попередньому етапі, ще, ну, грубо кажучи, сидячи вдома, про те, що щось потрібно з цією інформацією з'ясувати і відкоригувати. Звичайно, така можливість буде обов'язково. Там будуть технічні спеціалісти, які в разі появи певних питань до е, такого, ну, заявника, будемо це так називати, вони будуть обов'язково комунікувати, і тоді треба просто дуже чітко і зрозуміло відповідати на ці питання.
Пані Ірино, ми дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Ірина Сушко – це виконавча директорка громадської організації «Європа без бар'єрів». А для наших глядачів